94,9. Бориспіль ФМ.
12 година, 10 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Слава Україні! У нас сьогодні день прем'єр, на календарі п'ятниця. А зараз до нашої студії вгадайте, хто вже приїхала і хто буде сьогодні презентувати свою нову пісню. TAYNA презентує нову роботу «Чекай». Привіт!
Усім привіт! Слава Україні!
Героям слава! TAYNA, зізнавайся, на кого чекатимемо?
<laughs> От зразу всі так питають на кожному ефірі. Чекаємо на наших захисників, наших героїв, через яких ми можемо тут знаходитися. Чекаємо тих, хто вимушено переїхав, вимушено виїхав з України. І от пісня про те, що зовсім скоро ми зустрінемося за таким великим столом і відсвяткуємо нашу перемогу, і нарешті її точно дочекаємось.
Обов'язково дочекаємося, головне, ми в неї віримо і дякуємо нашим захисникам та захисницям. Є інфопривід. Мені надійшов лист про тебе, так, щодо нової пісні. А я зараз не буду говорити все, а тільки початок, так? Співачка TAYNA втекла з байкером після концерту та почала співати поп-рок. Що це за новина, що це за інфопривід, від кого втекла, з ким втекла і на що ти це зробила?
Я почну так трішки занурюсь в початок моєї творчості. Можу сказати, що поки моя творчість поділяється на таких три етапи. Перше, це коли я ще була досить юною, у мене були дуже дитячі думки, я не знала, що таке ходити на ефіри, що таке виступати. Другий етап – це коли я втратила свого батька, і потім ще й почалася повномасштабна війна. І мої думки зовсім змінилися, я почала зовсім по-іншому думати, по-іншому бачити світ. І зараз третій етап – це коли я вже більш-менш вирішила, в якому стилі я хочу рухатися, а чому саме так, чому я обрала такий стиль поп-рок, але я думаю, що це ще точно може змінитися все. <laughs> Що поки цей стиль є, але артисти такі дуже творчі, і в них дуже часто все змінюється. І от третій етап – це саме пісня «Чекай». Втекла з байкером, так, така історія була, це можна побачити в моєму кліпі.
Ну, ми будемо говорити, що це кліп. Друзі, це кліп, відеоробота від TAYNA.
Так.
Ми обов'язково її подивимося, але на хвилі Бориспіль ФМ ми, звісно, будемо слухати твою нову пісню «Чекай», поки ми будемо тримати інтригу. Хочу в тебе запитати, TAYNA, яка тобі більше подобається? Та, яка була, чи зараз, яка трохи змінилася?
Складне питання, тому що Я дорослішаю і бачу, який світ, переживаю певні якісь моменти, і іноді стає дуже складно. Тому що коли я була ще маленька, за мною піклувалася мама, завжди мені в чомусь допомагала, а зараз я розумію, що мені потрібно йти самій, самій все вирішувати, і тут такий баланс є, і туди хочеться, і туди хочеться, тому не знаю, як краще, але в будь-якому випадку я маю сама все рухати і сама йти вперед.
Яке вже рішення ти прийняла в дорослому віці для себе найважливіше? Ось ти кажеш, що раніше я радилася, а зараз я вже подорослішала і роблю вже справи самостійно, без зайвих втручань.
Насправді, в мене батьки дуже добрі, і вони завжди за те, щоб я приймала сама рішення, де я хочу навчатись, чим я хочу займатися. Тому от такого прям остаточного, дуже важливого рішення не було, але я дякую батькам за те, що вони завжди мене слухають і дослухаються до моєї думки і роблять те, як я це хочу.
А ти користуєшся тим, що твої батьки, вони такі добрі до тебе?
Звичайно, в мене прекрасна мама, яка завжди мені допомагає. Я впевнена, що вона зараз цей ефір слухає. <laughs> Тому якщо, мама, ти його слухаєш, я тобі передаю великий привіт. <laughs>
Ми будемо зараз слухати «Чекай», вже презентуємо, потім повернемося до нашого ефіру. TAYNA на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. «Чекай».
94,9. Бориспіль ФМ.
Нова, незвична і трохи експериментальна TAYNA на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Сьогодні ми запрем'єрили нову пісню «Чекай». Вітаю тебе ще раз твоєю новою піснею і відразу зізнавайся, слова чиї? Хто писав?
Дуже дякую за привітання. Написала мені пісню Рома Туз, моя подруга, також співачка. Коли вона мені показала дем...
Це яка автомат в моїх руках.
Так.
Да?
<laughs>
Все, знаємо.
Вона мені показала текст, мелодію, і я зрозуміла, що от воно мені так лягло на душу, що це саме те, що я хотіла в такому трішки поп-рок стилі. Ми доробили аранжування, і от довгоочікувана пісня «Чекай». <laughs>
Як відреагували твої слухачі і підписники в соціальних мережах? Що тобі написали відразу, коли почули нову пісню? Тому що ти там нова.
Я там нова і навіть пам'ятаю слова моєї команди. Ми прийшли, зібралися всі разом і включили ми трек, там режисери, оператори, і вони питають: це ти? Це не ти співаєш? Тому що в мене в цій пісні трішки доросліший голос, не такий вже писклявий, <laughs> не такий вже...
А писали, що писклявий голос?
Ну, просто багато навіть радіостанцій кажуть, що це пісня з дорослим смислом, але дитячий голос. І не хотіли брати. Така ситуація була, але зараз вже надіюся, що
А коли будуть шкрябатися до тебе, ти згадаєш їм, як вони казали про дитячий голос.
так, обов'язково згадаю. Але кажу, що всі замітили те, що голос змінився, і сама я змінилася. <laughs> Не знаю, напевно, в кращу сторону, ніхто не казав, що в погану. <laughs>
Обожнюєш швидкість? Тобі подобається швидкість?
Звичайно, я за любий екстремал. Я така...
Крім голодування. <laughs> Так?
<laughs> Я дуже люблю ходити на атракціони. Ну, я така людина, що коли я отримую цей екстремал, потім у мене приходить якесь натхнення, я от прям отак сіяю, от прям аж така радісна стаю.
В кліпі ви їхали на швидкості 100 км за годину.
Так, ми їхали, і було неймовірно холодно, тому що я була в сукні, короткій сукні, було дуже холодно, і ми ще їхали проти вітру. Тобто весь вітер йшов мені просто так в лице.
Ну це не так романтично, як це виглядає в кліпі, так?
<laughs> Зовсім не романтично.
Скажи, зізнайся чесно.
Ми коли вибирали кадри для кліпу, там просто на деяких кадрах в мене лице таке перекошене, потім десь там я взагалі подивилася отак в бік, очі закотилися, тому що це, ну, проти вітру, швидкість і все. І ти нічого не можеш з цим зробити.
В твоїй відеороботі на цю пісню також знімалася і твоя команда, з якою ти почала працювати нещодавно. Там музиканти. Як вмовляла, чи це була вимога в контракті? Ви обов'язково повинні зніматися в моїх кліпах.
<laughs> Ні, ми з хлопцями почали працювати, і я одразу шукала тих людей, які будуть дуже близькими до мене, які будуть погоджуватися на всі мої забаганки. <laughs> І вони, звичайно, що це круто сприйняли, вони: о, клас, ще й кліп, не тільки ми їздимо на концерти, ще й в кліп нас беруть. Я така, ну, звичайно, це ж перевтілення. Сам ж кліп несе те, що я з такої елегантної, ніжної дівчинки переходжу в таку поп-рок дівчину вже з живими музикантами, оскільки зараз на всі концерти ми стараємося їхати з бендом.
Чудово, після «Чекай», що нам очікувати від тебе?
Очікувати багато крутих треків вже є заплановані, також буде фіт, з ким я поки не розкажу. <laughs>
Ви бачите, друзі, вони всі приходять, спочатку говорять, що буде фіт, і потім кажуть, а я не скажу з ким.
Я таємнича співачка.
І як би ми їх не тут допитували, вони не зізнаються.
Я просто дуже таємнича співачка. <laughs> От так.
Це на краще. Треба бути загадковою.
Звичайно, це загадковість, це моє перше таке.
Фіт буде який? В такому жанрі чи, можливо, ще будуть експерименти?
Я думаю, що будуть експерименти.
Ми їх обов'язково.
<laughs> Я за всі експерименти, я люблю дуже сильно експерименти.
Чекай експерименти. Зараз нам говорить TAYNA <laughs> у нашій студії.
Так.
Є традиція, ти з нею вже знайома. Слова підтримки і подяка нашим захисникам та захисницям на хвилі Бориспіль ФМ від TAYNA.
Я неймовірно вдячна вам за вашу роботу і знайте, що ми на вас чекаємо і впевнені, що ви якнайшвидше повернетеся в свої домівки. Якщо б не ви, я б тут зараз не сиділа, ми б зараз тут не розмовляли, тому ви просто прекрасні, ви наші найкращі герої, наші найкращі захисники. Просто хочеться кожного обійняти, хто зараз стоїть і захищає нашу неньку Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
TAYNA сьогодні в нашій студії на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Друзі, залишайтесь з нами, бережіть себе.
94,9. Бориспіль ФМ.